До головної теми дня: як другий раунд в Абу-Дабі оцінюють модератори перемовин, американці. Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю. Що звучить від американських офіційних структур, від дипломатичних джерел? Будь ласка.
Ну, щодо підсумків цього другого туру, є вже заява Віткоффа, і я пропоную її детально розібрати. Ну, по-перше, в ній сказано, що є прогрес у переговорах між Україною та Росією, і він очікується найближчими тижнями. Тут варто пояснити, треба читати між рядків, бо такі заяви, вони не бувають ніколи випадковими, вони вичитуються, кожне формулювання, кожне слово щось означає, ну, це якийсь політичний меседж, який за ним стоїть. Тобто, якщо зараз кажуть, прогрес у переговорах очікується найближчими тижнями, зверніть увагу в першу чергу, що очікується не рішення, не домовленість, а лише певний прогрес на переговорах. І це нам показує, що американська сторона чітко розуміє, ну, що, на жаль, швидких рішень не буває, і в цьому випадку швидких рішень поки теж не буде, і що перемовини в еміратському форматі триватимуть і далі найближчим часом, і поки на рівні переговірників. Що це за такий рівень, які взагалі, які взагалі рівні бувають, я сьогодні в підсумковому випуску розкажу. Людина, яка двічі очолювала американське посольство в Києві, посол Тейлор, нам допоможе з усім всім, з цим всім розібратися. Він був на такій самій посаді, як нинішні спецпредставники Віткофф і Кушнер. Повертаючись до свіжих заяв, Вашингтон анонсує, це цитата, продовження консультацій. І знову сам цей термін, ось продовження консультацій, показує, як багато протиріч, бо це, наприклад, не узгодження позицій, як могли би написати, не погодження мирного плану, а поки лише консультації. Хоча американські дипломатичні джерела і підтверджують, що другий, другий тур, який ось буквально щойно завершився, був у, цитую, максимально робочій та діловій атмосфері. І ще заяви Віткоффа, а знову ж таки кожне слово ретельно підбирають, попереду ще багато роботи, він заявляє, ну тобто американська сторона заздалегідь готує ґрунт для того, що процес буде, ну, не швидким, на жаль. І про те, що згоди немає, показує, наприклад, відсутність спільного комюніке, якоїсь спільної заяви за результатами цих перемовин. Справа в тому, що американцям потрібні будь-які видимі результати, будь-що, що показує, що переговори просуваються. Були певні внутрішні розмови, далі навіть була інформація в пресі, що начебто за підсумками другого туру має з'явитися спільний документ. Ну і ось далі після цього росіяни заявили, підписувати нічого не збираються, хочуть господарі Емірати якесь комюніке публікувати, нехай публікують самі. І це показує, наскільки великі розбіжності навіть за цих умов між делегаціями, ну і відповідно між країнами.
Російські ЗМІ, і це цілеспрямований злив, пишуть, що тут важлива цитата, зверніть на неї увагу. Москва бачить частиною великої угоди, ну тобто мирної угоди, визнання Донбасу російським усіма країнами. І про це начебто російські переговірники сказали в Абу-Дабі. Ну тут ми з вами розуміємо, що коли таке просочується в пресу, це ніколи не буває випадково. Тобто Москва хоче публічно зафіксувати свою червону лінію, яка вона поки не збирається переходити. І ось представник російської делегації сказав журналістам, що для них цей аспект, аспект із визнанням Донбасу російським всіма країнами, видається дуже важливим. Ну, зрозуміло, що Україна проти, і зрозуміло, що, скоріш за все, будуть публічні заяви щодо цього. ЗМІ зараз також пишуть, що європейці намагалися приєднатися до переговорів в Абу-Дабі, пропонували, аби представники окремих європейських країн приєдналися, були четвертою стороною умовною, або з'явилася певна європейська делегація. Ну, станом на зараз переговори, певні контакти з Вашингтоном щодо цього були. Це українська позиція, Україна, я знаю українську позицію за це, Україна це підтримує. Втім, ну, станом на зараз це не сталося. Подивимося, що буде на наступному турі, можливо, таки з'являться європейці. Ну і ще з еміратських домовленостей. Вашингтон та Москва напряму, тобто це прямі контакти між Вітковим і росіянами, домовилися відновити прямі контакти своїх військових. Цей канал комунікації існував і раніше, він був припинений восени дві тисячі двадцять першого, коли готувалося російське вторгнення, коли Росія вже починала підтягувати війська. І я запитав відставного тепер вже заступника міністра оборони Сполучених Штатів, що це може означати. Він мені пояснив, що як існував і існує цивільний механізм, коли ми ж знаємо, що Київ і Москва напряму не контактують, і завжди був держдеп, держдеп, завжди були дипломати, які передавали українську позицію росіянам, і навпаки. І ось зараз з'являється військовий механізм, через який завдяки Пентагону українські та російські військові могли б контактувати, ну, зокрема, коли вже дійде до детального обговорення, наприклад, розведення військ на Донбасі. В будь-якому разі переговори триватимуть, в будь-якому разі ще буде еміратський тур, скоріш за все, в такому самому складі. Ну, а більше деталей я готовий буду розповісти, як завжди, у випуску о восьмій. У нас буде підсумковий випуск, я повернусь в ефір. Олексій, колеги.
Дмитре, дуже дякую. З нетерпінням будемо чекати, тому що от найближчі години будуть найгарячішими. Ми чекаємо інформацію від тебе у е, прямому ефірі. Це з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.